Виробництво хлібобулочних виробів діє на території Запоріжжя майже 30 років. Та попри виклики сьогодення, пекарня щоденно виготовляє понад 15 тисяч одиниць продукції.
Виробництво існує з 96-го року. Ми робимо близько декількох десятків хлібобулочних виробів. І за ці роки було дуже багато викликів від поганого врожаю пшениці до труднощів з кадрами. Зараз є все це. І ми знову тримаємо цей виклик. Ми – це виробники, не тільки ми як урожай. І дуже добре, коли держава або місцева влада звертає увагу саме на виробників.
Цьогоріч у вересні підприємство долучилось до державної програми «Національний кешбек». Вона передбачає, що за купівлю українських товарів, виробники яких долучились до ініціативи, споживачі отримують 10% компенсації їхньої вартості. Більшість торговельних мереж в Запоріжжі вже розмістили позначки в магазинах про приєднання до програми.
Дуже добре і закликаю робити вибір в пользу запорізьких товарів в запорізьких магазинах, але теж гарно, якщо це буде вибір українського товару. Все це популяризує те, що робиться на цій території, і це зберігає нас як виробництво, як джерело додаткової вартості і нас як роботодавця.
А от для того, щоб долучитися до національного кешбеку, потрібно зайти в мобільний застосунок «Дія» в розділ «Сервіси» та обрати відповідну програму.
В мене 3 вересня. Переходимо у сервіси та бачимо національний кешбек. Нам тут також нагадують, що потрібно значення банків.
Далі сервіс запропонує перелік банків для відкриття картки.
Натискаємо цю кнопку і бачимо перелік банків, які нам пропонують.
Якщо картка вже є, то в застосунку треба буде її обрати.
Я першу карту відкрив у Монобанк, натискаємо ось ці картки, відкрити карту і відкриваємо карту, зроблену в Україні.
Кешбек можна витрачати на оплату комунальних послуг, поповнення мобільного рахунку, придбання полісу автострахування, а також на різні послуги – від кінотеатрів до оплати евакуатора.
Активуємо карту та бачимо, що Монобанк пише, що і тепер в мене вибрана картка для нарахування кешбеку.
Кешбек не нараховується на підакцизні товари, як от алкоголь, тютюнові вироби чи паливо.
Тобто я підключив чорний. Привіт! У цьому відео поговоримо про національний кешбек і як отримати 10% кешбеку за купівлю українських.
До національної програми приєдналось 34 місцевих виробники та дві локальні торговельні мережі Запоріжжя.
Там вже вибрати послугу «Національний кешбек».
А загалом кешбек можна отримати за купівлю майже 300 тисяч товарів від понад 1300 українських виробників.
Для того, щоб отримувати кешбек, нам потрібно буде оплачувати покупки банківською карткою того банку, який бере участь в цій програмі.
Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Список банків можна подивитись на цьому сайті або побачити його.